Як провести день у місті Ромео та Джульєтти? Беремо поїзд з Мілану Чентрале та прибуваємо на арена ді Верона.
Буває.
Такий собі міні-колізей, але ця арена була однією з найбільших римських імперій та вміщала до тридцяти тисяч осіб.
Сіб.
Далі прогулюємося чарівними вуличками Верони та попадаємо на П'яцца Ерба, головну площу міста. Мені б дуже хотілося познімати її побільше, але цей день тут був меркато, з якого найбільше мою увагу привернула ця чашка з написом «Пробач, але ти не мій Ромео». Вона точно виділялася серед всіх інших.
Ши.
Продовжуємо шлях до головного місця скоплення туристів – дім Джульєтти. Але коли ми прийшли, тут було стільки людей, що ми вирішили спробувати пізніше та за цей час купити відкритку для нашої колекції, прогулятися по інших красивих місцях Верони та пообідати піцею.
Піс.
Після обіду йдемо до фунікулеру, платимо два євро та піднімаємось на найвищу точку міста, щоб насолодитися цим прекрасним видом. Дуже жалію, що в нас немає достатньо часу, щоб почекати заходу сонця, тому що, думаю, тут було б надзвичайно красиво в цей час.
Видом. Сонця.
І так, в кінці кінців я все-таки змогла подивитися на балкончик Джульєтти та поставити свою галочку, що я тут була.
Час.